Всім привіт! Мене звати Лєра, і я головна редакторка прес-центру «Шпора». І сьогодні ми запускаємо проєкт «На лавці». Мета проєкту – зрозуміти вплив війни на спільноту нашого села. І сьогодні я провела маленьке опитування серед мешканців нашого села.
No one told you life was gonna be this way.
Добрий день! Як війна вплинула особисто на вас?
Добрий день, мене звати Анастасія, я студентка четвертого курсу.
Мене звати Юля, я учениця одинадцятого класу.
Я Лебедь Анастасія, учениця дев'ятого класу.
Зміна пріоритетів. Я почала жити сьогоднішнім днем і намагатися зробити все а, сьогодні і зараз, не будувати глобальних планів на майбутнє.
А в мене змінились цінності та погляди на життя. Стала більше цінувати час, разом проведений з моїми рідними, друзями, батьками.
Насамперед, вона дала зрозуміти, хто є хто. Ці постійні тривоги та обстріли, вони не дають спокійно жити, навчатися і радіти цьому життю.
Які зміни зазнала спільнота вашого села?
А ми стали більш згуртованішими, доброзичливо зустріли внутрішньопереміщених осіб.
Учні нашого ліцею влаштовують благодійні ярмарки, збори на допомогу З С У.
Ми стали набагато дружніше, згуртованішими.
Організовуємо благодійні ярмарки, різноманітні збори для Збройних сил України. Це зараз на часі.
Також я зі своїми друзями неодноразово а, приймала участь в плетінні сіток в будинку культури.
Я через війну знайшла багато друзів-одномешканців.
Єднаємося, згуртовуємося.
Війна вплинула на кожного по-своєму, проте однозначно об'єднала наш народ у бажанні перемогти ворога. Дякуємо за увагу! До нових зустрічей!